Геннадій, бачу дуже, дуже знайомі карти. І такі вони якісь рябі, <laughs> рябі всі.
<laughs> Ні, вони строкаті.
Строкаті.
<laughs> Зробивши аналіз ґрунту на всю площу, ми отримали ось такі унікальні карти розподілу кожного елемента. Ми зараз у мене за спиною бачимо інші елементи. Зараз я хотів би почати з першого. Це розподіл органічної речовини, яка там прямо пропорційно впливає там на врожайність і там залежить від агрофону, від буферності ґрунту, від всього-всього, що зв'язано з органічною речовиною. От ми дивимося, що в нас фактично дуже низький, низький, середній, це там чуть ли не 90% наших полів вміст органічної речовини. Тобто так і є, від 0,5 там, до 2% це наш той земельний вміст органічної речовини, з яким нам приходиться працювати. Органічна речовина дає нам розуміння про потенціал врожайності. Той, що ми говоримо з Agrilab, коли ми там отримували врожайність пшениці 3 тони, а Agrilab нам каже, що ваш потенціал ґрунту по органічній речовині, по іншим елементам близько 6.
Угу.
І ми в це віримо.
Це не потенціал, а це навіть ефективно. Ну, потенціал може ще більше бути. Це та ефективна врожайність, до якої потрібно рухатись.
Для нас це великий стимул, куди нам треба рухатись. Тобто це наш, тобто не на 3, ми розуміємо, що це наше недопрацювання.
Угу.
3 тонни з гектара про пшениці – це наше недопрацювання. Там, чи кукурузи 6-6,5 тонн – це наше недопрацювання. І мені
Ну, як по ріпаку, ви починали там до 2 тонн було, зараз ви виходите там до 4, навіть вище 4.
2,2, 2,3, 3,8, 4, да.
Да.
Так. Для мене от особисто, як для власника, на початку нашої з вами співпраці було те, що ви даєте потенціал, до чого мені треба стремитися з моєю технологією, з моїми підходами. І це було, напевно, тоді така дискусія з агрономом, що ми маємо бачити на 3 роки вперед цю врожайність і розуміти, яким шляхом ми можемо досягти.
Угу.
Це дуже такий, знаєте, класний, стимулюючий драйвер для прийняття рішень, для того, щоб входити в більш прогресивні методики технологій, внесення добрив, інвестувати в системи локально-стрічкового внесення добрив, інвестувати в більш дорожчі добрива, які легко засвоюються, швидко розтворюються.
Угу.
Тобто, ну, оце все те, що воно драйвить, щоб все-таки отримати. І коли ти його отримуєш, вау! А потім ще, коли ти на наступний рік отримуєш більше, ніж цей показник, ну, напевно, це і є такий, знаєте, вершина там досягнена. Тобто, крок номер один – аналіз Органічної речовини, диференціація полів сильні, середні, слабі.
Ви моніторите, да, запаси продуктивної вологи?
Ну, так, ми кожного року весною визиваємо інститут з Луцька, який відбирає це, і у нас вже там за 3 роки є трьохрічні
Тобто до початку посівної кампанії, ну, мається на увазі обробітку ґрунту, да, ви...
до початку, ну це там березень місяць. Березень місяць вони приїжджають і, по-моєму, у нас 6 локацій на 2000 гектарів, де ми відбираємо аналіз і там на наші рішення.
І це впливає, ці показники.
Тобто це впливає на рішення по густоті на цей рік.
Так.
Ось, і це впливає по тому, як ми інвестуємо. Тобто, якщо є запас, ми інвестуємо. Нема запас, ми йдемо, то ремінь <laughs> затягуємо і йдемо, ну, на мінімальних, там, на усвідомлено мінімальних.
Угу. На мінімальних.
Тоді по вологозабезпеченню вже ми йдемо, ну, в цю стратегію. Тобто у нас навіть йде на сьогоднішній день диференціація полів по засобам захисту. Сильні поля отримають і сильні, і дорогі препарати, ті, які можуть і повернутися.
Ну, це правильно.
Але і врожайність ми там отримаємо.
Так повинно бути.
А на низькопродуктивних полях ми просто дотримуємося технології, генерики, мінімальне живлення, дешеві, ну, умовно дешеві гібриди, і ми отримуємо той врожай, який там на цих полях дає нам теж прибуток.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Стратегія зрозуміла. Так, це азот мінеральний, так, це
Ось. Я б хотів би, да, до цих двох карт, вони між собою дуже корелюють. Ми бачимо на цьому полі pH, кислотність, ми бачимо на наших ґрунтах, ось тут буде відстань 10 кілометрів. І ми бачимо, що у нас є кластер кислотних, там, де кислотність нижче 6, дуже кислотне.
дуже кислотний, дуже кислий.
Да, і є кластер, в яких є лужні, більше 7,5%.
Нижче 5.
З кожним полем, з кожною зоною ми працюємо по своїй, ну, по тій стратегії, щоб живлення було засвоєне. З цими полями ми працюємо вапнуванням по розрахункам Agrilab, не більше 3 тонн на рік вапняку, з тим, що більше 3 тонн не засвоюється.
Угу.
І отак ми собі йдемо, ми знаємо ці зони. Наприклад, оце поле буде тільки проводитися вапнування тільки оцієї зони, де є підвищений вміст, де є кислотність.
Тут взагалі не буде проводитися.
Тут зовсім не проводитись.
Тут якась невелика норма на нейтралізацію фізіологічно кислих мінеральних добрив.
Да. А основна маса це буде ось це поле, ось ця частина, ця частина, ця частина, ця частина. Тобто таким чином, знаючи кислотність, знаючи нашу строкатість, ми проводимо диференціацію внесення вапна згідно тих розрахунків, які нам дають спеціалісти, експерти, знаючи там буферність і все, що з цим зв'язано.
Угу. Так. Угу.
І ми бачимо пряму кореляцію лужних ґрунтів із запасами фосфору. Ось в цій зоні ми бачимо рухомого.
Рухомого фосфору, то треба, щоб всі, да, зрозуміли, що це не це саме рухомий фосфор.
Так, вмісту рухомого фосфору, ну, той, що має для рослини.
Да. Доступний, да.
І таким чином, ось в цю зону наша стратегія внесення фосфору тільки весною, тільки легко доступний, швидко доступний, легко розчинний. Це і є ті рішення ось на основі аналізу ґрунту, аналізу наших картограм, ті, які рішення стратегічні ми прийняли, і вже 3 роки поспіль ми їх застосовуємо в наших технологічних картах.
Угу.
Ну і сама наша, я не знаю, назвемо її давайте ізюмінка, це розподіл вмісту рухомих форм калію на наших полях. Ми бачимо нашу строкатість від дуже низьких, ось це фактично основна маса наших ґрунтів, дуже низькі вміст калію. Це, напевно, специфіка північного Полісся, ось нашої цієї всієї території.
Угу.
Ми маємо це як наша, як спадщина.
Тут взагалі менше 40. Все. Дуже низький. Тут дуже низький, низький, низький. Тут його взагалі, можна сказати, немає.
Так, це наша спадщина. Я дуже жалкую, що я цю карту не отримав в руки в 2016 році, тому що в мене були добрива НПК і 20-20-20, тих 20 одиниць калія для зони дуже низької, вони ну ніщо.
Угу.
А я там сіючи там якийсь дорогий гібрид, вкладаючи якісь дорогі засоби захисту, вірю, надіюся в те, що я отримаю там високий врожай, приходить комбайн, врожаю немає. Де шукати відповідь? Ось відповідь в низькому вмісту калію, якої там нема, нема з чого формувати врожай. Цю карту я отримав, напевно, у 2018-2019 році. Ми зрозуміли нашу специфіку, і від цього пішла, напевно, вся наша точне землеробство.
Угу.
Я як власник зрозумів, чому я отримую вищий врожай в зонах. Воно дуже корелює. Ці зони, де є підвищений вміст калію, дуже, дуже, дуже тісно корелюють із врожайністю, яку ми збираємо. Це наші сильні поля, як ми їх диференціювали і по органічній речовині, і по врожайності. Ось, і в нас пішла стратегія по накопиченню калію. Якщо ми там подивимося, в цьому році весною ми відібрали повторно через 3 роки уже деякі поля на повторний аналіз. Ми покажемо вам результати, де ми побачили, що в нас збільшилось вже вміст рухомого калію, збільшилась там на трошки органічна речовина. Це говорить про те, що ті рішення, які ми прийняли 3 роки назад по нашим рівням забезпечення, сьогодні вже дають нам оцифрований і результат і по врожайності, і по вмісту калію. Ну от і все.
Це круто. Дуже, дуже приємно, коли люди, аграрії відцифровують, от вони бачать ефективність аналізу ґрунту, бачать ефективність кожного елемента точного землеробства, вони відцифровують це не тільки там по урожайності, по грошах, а й по змінах самого ґрунту, родючості, відновлення родючості ґрунту.
Ну, скажу відверто, 3 роки назад це більше була віра в агрохімію. Віра. Ось, в розуміння, що для формування більшого врожаю треба баланс макроелементів.
Угу.
Тобто те, що я там по листу працюю літр чи два мікроелементами, це на агрофоні низького вмісту калію це ні про що.
Це ні про що. Угу.
Тобто це не і говорити про те, що вони неефективні, ну, можна, але спочатку зробити треба домашнє завдання з макроелементами. Ось, а потім уже
Спочатку причину треба усунути, а потім, тому що реакція дефіциту елемента – це вже там наслідок. І ти побризкавши тим чи іншим елементом, не знаю, там магнієм, ще якимось елементом зверху рослину, ну, позакоренево, да, фоліарно, побризкавши, ти нічого не доб'єшся абсолютно, тому що в тебе є основний корінь в ґрунті.
у тебе є проблема.
І скільки ти б не бризкав, у тебе тут не вистачає кілограмів <laughs> чи десятків кілограмів. От. От, до речі, що я хотів ще звернути увагу, що от ми маємо тут 1, 2, 3, 5, 5, тільки 5 різних показників, і всі вони строкаті, по-різному. Десь щось корелює там з показником pH, наприклад, фосфор, але всі вони строкаті, і зони вони не співпадають. Це про те, що важливо, коли ви плануєте обстеження, плануєте відбір ґрунтових зразків, тут правильно потрібно визначити менеджмент зони. Тому що є дуже помилкове уявлення про зони продуктивності, так звані. І тут аграрії і певні компанії, які надають сервіси, допускаються дуже великої помилки. І це іскажає картину, реальну картину, яка саме відбувається у вас на полі. Тому от навіть приклад із Геннадієм, тут є деталізація, тут менеджмент зони, але деталізація, маю на увазі адаптивна сітка під ці менеджмент зони, є від самої більшої, це 10 гектарів, до там 5, до 2 гектарів.
Ну, у нас 2 гектара. Два. У нас з вами є поля, які зроблені 2 гектара сіткою.
Адаптивна сітка 2 гектари.
І я бачу в цьому велику. Для обладнання, яке працює по картам диференційовано, це, ну, там легко переключатися. Для нас з агрономом, для прийняття рішення, для ще деталізованішого розподілу ресурсу, це ось просто, ну, І коли прийде час, я думаю, що я та людина, яка там готова свідомо інвестувати в одногектарну сітку і працювати з цим. Ну, це буде там через 3 роки. Зараз ми з вами робимо повторний відбір всіх ґрунтів, да, там з сіткою 3-5 гектара.
Так.
Тобто я вже це розумію, я в це інвестую, я знаю, що я це там в межах одного року дуже легко поверну. Ось. А наступний мій через 3 роки буде, це вже буде 1-2 гектарна сітка, я в цьому навіть не сумніваюся.
Супер. Що тоді, погнали далі? Більш детально подивимося вже більш прискіпливо на поля.
Так, давайте. Покажемо вам, да, кожне поле, домовилися.
Да. Що, ми продовжуємо нашу зустріч із Геннадієм Гадзовським. І сьогодні до нас приєднався його молодий, талановитий прогресивний агроном Станіслав.
Вітаю вас! Що стосується в нас фосфор і калій. Відповідно, ці карти нам розробляв Agrilab по зонах продуктивності. Зони продуктивності, вони завжди в нас визначаються по знімках NDVI або візуальних знімках. Тому в нас ґрунт, так як ви вже назвали сьогодні, світлий чорнозем, він дуже якісно це все відображає, навіть візуальним знімком, не глянувши на NDVI. NDVI, відповідно, своє показує, але візуальний знімок теж дуже гарно нам компонує це поле, як воно що по зонах продуктивності. Тому, відповідно, аналізи ґрунту відбиралися так. По аналізах ґрунту вже розроблялися карти і по рекомендаціях Agrilab.
Так, поле має три реакції ґрунтового середовища, да? Слабокислі, нейтральні і лужні.
Нейтральні і лужні.
Бач, майже вирівняний, ну майже вирівняний, низький.
Від 37 до
Да.
Є.
62 вміст елемента.
Да. Ну, але в цілому то він низький, тільки ото діляночка, вірніше, дуже низький, а діляночка тільки, ну, теж.
Ну, це теж в межах низького.
Так, цинк строкатий, до речі. Да? Цинк від дуже низького чи ні?
Да, до високого.
До високого, да.
Ну, в загальному ми можемо навіть для аналізу своєї врожайності, як це впливає на наш врожай, як воно все відкликається в нашому ґрунті, ми можемо сміливо виділяти любу ділянку на полі і бачити, який відклик на це йде.
Угу.
Відповідно, ми можемо і різні закладати досліди, тобто я собі візуально закрав в 2-3 зони якийсь дослід з двойною нормою калію, без калію, і виділив ту ділянку, і потім воно мені показує врожай це.
Угу. Угу.
Тобто дуже багато інформації це все дає, розподілення по зонах, так само я можу виділити любу зону і побачити, скільки саме в цю зону пішло, на скільки середня норма, все це буде відображати. Внесено, середня норма, середня швидкість, да, це вже факт нашого внесення, те, що відбулося.
Це вже фактично, да?
Угу.
Це спрацювало те обладнання, яке ми бачили на Хорштайгері, і ми переставляємо його на глибоко розрихлювач. Ота жовта бочка із Isobus системою внесення.
Угу.
Ось по карті завдання агронома вона по факту відпрацювала на полі і відзвітувала нам про результат зробленої роботи.
Угу.
Оце є точне землеробство, оцифровка даних.
Да.
І ми можемо бачити, що от факт внесеного, ну, практично співпадає з плановим. Там буває похибка в невеликих декілька кілограм, але, ну, практично там. Ну, далі вже відбувається після всіх внесень добрив, відбувається відповідно посів.
Оце поле.
Карти посіву ми створюємо. Карти посіву створюємо в двох програмах. Це і FieldView, це і Cropio. Створюються вони, якщо це FieldView, це ми підтягуємо і карти врожайності попередніх років, і знімки NDVI.
Угу.
А якщо це Cropio, то це в основному створюється по картах NDVI.
Угу.
Карти продуктивності в нас є теж вже там, ми собі створили їх за декілька років. Ми в основному беремо 3 останніх роки. Відповідно від цього ми відштовхуємося. І всі карти, які створюються, це плюс-мінус на знімках NDVI за останніх 3 роки. Це вже у нас відбувався сам посів. Це в нас вже карта створена, це вже відповідно факт нашого посіву.
Ага. Це.
Це так в нас зони продуктивності, це в нас так.
Так, це у нас що? Це у нас кукуруза, якийсь піонерівський, да, гібрид.
Ну, це було тут два гібрида, зараз я вам факт покажу цього всього.
Ага, так, посіяно, так, бачу. Ага. Середня 66,9 тисяч насінин на гектар, а найменша від 50 тисяч насінин до 80, так?
Так.
Тобто у низьких за продуктивністю ділянках.
Ну, низькі продуктивності ділянки, ми в основному там робимо посів, якщо це стосується кукурудзи, це від 50 до 55 тисяч. Тобто ми бачимо в цьому ефективність, відповідно, ми так і працюємо. Відповідно, безпосередньо у нас посів так відбувався. Далі в нас по наших всіх планах було підживлення, так як в нас ґрунт більш піщаний, тому ми мусимо дробити своє азотне внесення.
А чим підживлювали? Не отією же АПшкою, яка переобладнана? У вас щось є інше якийсь агрегат, да?
Є.
Ну, давай я розкажу. У нас в кущах, в бур'янах під забором стояв КРН старенький. Ми навіть виставляли на продаж, добре, що його ніхто не купив. І в момент, коли ми впроваджували точне землеробство, прийшла, ну, знову ідея, як його можна оцифрувати і все. І ми звернулися до компанії ASP Group, та, що нам робила бункер сухого добриву, із технічним завданням нам треба По картам завдання вносити рідкі добрива.
Угу.
Вони запропонували своє рішення, і ми, встановивши додаткове обладнання на наш старенький КРН, підключивши через ISOBUS розетку до монітора John Deere, отримали унікальну можливість, проходячи по міжрядному обробітку, давати КАС міжрядний обробіток і ще й диференціювати його по зонам продуктивності.
Угу. Тобто є менеджмент зон, це я просто повторю для людей, які, знову ж таки, те, що ми говорили, багато хто просто користується цими, ну, так званими, знову ж таки, це ще питання зонами продуктивності беруть якимсь там багаторічні якісь дані NDVI і там називаються зонами продуктивності. Ми говоримо про менеджмент зон, і тут до кожного поля індивідуальний підхід, і навіть до кожної технологічної операції чи до внесення конкретного ресурсу теж індивідуальний підхід по цих менеджмент-зонах.
Як я говорив, що ми навчились отримувати врожай 3,5 тонни там, де ми його ніколи не отримували, але і при цьому ми отримуємо врожай більше 12 тонн в ділянках, які ми впевнено, які ми ідентифікували для себе 3 роки назад, ми їх оцифрували, їхні границі.
Угу.
Границі, звичайно, змінюються. Я підтримую ту, не то що ідею, а інформацію про те, що зони продуктивності з року в рік можуть змінювати свої границі. Якщо рік водозабезпечений, то границі високопродуктивних зон будуть ширшими. Якщо рік несприятливий, сухий, засушливий, то зон продуктивності будуть мігрувати. І ми, приймаючи рішення про ту чи іншу інвестицію, ми дивимося на вологозабезпечення.
Ну, теж. Угу. Ну, на органіку, на глину, яка це все накопичує, утримує, да, і на вологозабезпечення. А ви кажете, от, ну, ви можете там визначити для себе три рівня продуктивності, там низький, середній, високий. От, але, ну, зон же ж буде більше. От я бачу тут зон набагато більше. Ну, якщо так взяти фактично по зонах, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну,
Ну, є певна хитрість. Ну, для себе, то ми її там на 3, да? Там низька, середня, висока. Але коли ми закладуємо в Cropio карту, то в нас 5 зон.
Ну, це ще є в нас як перехідна зона, тобто низька зона до високої там.
Тобто агроном їх ще й перехідними зонами управляє.
Ну, звичайно, да. Їх може більше бути. Ну, ні, це за продуктивністю, наприклад. Але вони в різних, і це можна треба теж враховувати, вони в різних частинах поля можуть бути, ну, понімаєте. І різні мати, ну, вони за продуктивністю низька, наприклад, в одній частині поля низька, і тут, це ж інша вже зона, але вона не низькопродуктивна, і ця низькопродуктивна. Я про що? Що в цій низькопродуктивній одні можуть бути показники і фактори, які роблять її низькопродуктивною, а тут зовсім інші. Ну, умовно кажучи, тут низька буде органіка, там гранулометрія, а тут, там, як ми бачили у вас, тут взагалі відсутній калій, наприклад, або кислий, або так далі.
Кис. Щось може бути, або щось.
Ну, тобто я про що? Тобто зон Є зони продуктивності, а є зони неоднорідності. Так от зон неоднорідності, їх може бути там десяток, наприклад. Якщо по оптимізації, по калію, по фосфору, по азоту.
Дивіться, в загальному по господарству ми отримали близько 20-25 доларів на гектар оптимізацію по азоту. Тобто, якщо говорити то, як в нас азот був до початку точного землеробства, то от зараз ми там на кожному полі на сьогоднішній день від 20 до 20, ну хай до 30 доларів на гектар ми оптимізуємо за рахунок азоту. Ось. По калію ми дивилися від 30 до 45 доларів на гектар. Ми зменшуємо витрати калію за рахунок лінійно-стрічкового способу внесення і за рахунок диференціації по тим зонам, де є більша врожайність, ми інвестуємо більше калію, ми отримуємо більшу рентабельність.
Угу.
Тобто азот 20-25 рахуємо, калій 30-45. По фосфору ми по фосфору забезпечені, тобто наша диференціація по фосфору не дає там якихось високих, тобто там можна в межах там 10-15 доларів на гектар, плюс-мінус рахувати.
Угу. Раціональний розподіл.
Раціональний розподіл і формула, яка швидко забезпечується. Ми думали про рідкі добрива фосфорні. Багато наших партнерів-постачальників нас постійно мотивує на внесення рідких. Ми робили досліди, в нас вони не підтвердилися. Висновок такий, що в нашій зоні ми маємо близько там 600-700 мм опадів на протязі вегетаційного сезону. Ці рідкі добрива себе краще показують в зонах низького водозабезпечення, вони дають конкуренцію між сухими.
Угу.
Тобто в нашій зоні сухі, легкодоступні, легкорозчинні, швидкодоступні чи швидкорозчинні, легкодоступні дають перевагу над РКД. Ну і вміст діючої речовини, якщо ми візьмемо діамоній фосфат 50 кг 18,46, ми получимо одну діючу речовину, а коли ми будемо вносити РКД вартістю в півтора рази дорожче, ніж діамоній фосфат, то ми діючі речовини отримуємо менше.
Так. ПДВ менше.
Тобто ми тут з точки зору абсолютної величини діючої речовини при вологозабезпеченні під час вегетаційного періоду, ми рахуємо, що ми отримуємо кращу інвестицію і кращу рентабельність, використовуючи діамоній фосфат ліфоса. Ну, от так десь.
По насінню.
За рахунок відключення, диференціація, да.
Диференціації. Ну, відключення, само собою, там близько 3-5 доларів, якщо я пам'ятаю, всі компанії декларують про те, що відключення секції — це сразу 3-5 доларів на гектар економії насіння.
Угу.
За рахунок диференціації, ну, якщо взяти вартість насіння із того, що в менш продуктивну зону ми сіємо 50, а в більш продуктивну 75-80, ну, тут треба просто взяти математично порахувати, якби це було одна норма 72. Але я як агроном я більшу ефективність отримую за рахунок того, що в зоні, де я при густоті 72 зовсім не отримую врожаю, а при густоті 50 отримую 3-3,5 тонни кукурудзи. Тобто я вважаю, що це моя більш заробіток і прибуток у диференціації посіву. Ну, я десь от в цьому контексті.
Ні, все зрозуміло. І
Ну, от 3 тони врожаю проти 0 тонн врожаю, то це <laughs> 300 доларів, да?
да. Плюс, да, круто, три прибавки.
<laughs> Якщо по 100 доларів.
І в середньому плюс по полю, який получився по прибавці додаткового врожаю.
Ну, подивіться, раніше ми на таких полях вирощували там 6,5-7, зараз 9,5. Тобто ми прибавку зробили там 2,5 тонни кукурудзи, це плюс 250 доларів на грубо, так, по самому мінімуму рахувати.
Така. Чуєте, ну от і поговорили про економіку. Друзі, дуже проста математика. Підрахуйте те, що ви тільки що, те, що Гайдані тільки що озвучив, тут тільки по урожайності, ну, будуть космічні цифри.